Так, чому ти до сих пір не одружений? І як довго ти не одружений? Скільки ти заробляєш і скільки коштує твій будинок? Що там ще? А, коли ти останній раз там ходив на побачення? Ходив, не ходив, що там робив?
І скільки дівчат тобі Natali запропонували, скільки в тебе вже було побачень з дівчатами від Natali?
Да, да. Угу. Угу, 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 угу.
Фу!
І сидиш, записуєш.
Це найтупіші питання, які ви можете задати чоловікові на першому, другому, третьому побаченні. І про це саме це відео, тому що наші тупі побачення <clears throat> стають тупими побаченнями, коли ми задаємо тупі питання. І тупі питання говорять про наші страхи, про наші травми,
Про невпевненості в собі, якісь оці страхи, так, так.
недовіру і неготовність бути в стосунках. Але ж є й не тупі питання.
Ну, звичайно, так, звичайно.
І пам'ятаючи про те, що жінка встановлює а, муд, тобто настрій комунікації.
Настрій і отакі навіть свої якісь правила. Яка, де сіра зона, де червона зона, де зелена зона. Це жінка вирішує. Ну, тому що чоловік може там, ого-го, е, жінка стопе робить, так.
Стосунки – це наші, і ми як вода. Бачите, цей келих – це чоловік, ми – це просеко. І ми, як вода, можемо бути у різних агрегатних станах.
Як гарно.
У твердому, як лід, не розіб'єш.
Так. Пішла, пішла, чоловіка насварила, чоловіка насварила, насварила.
О, ой, божечки, зараз пішла моя емоція. Або заморожена, тому що вона Ельза. В неї холодне серце, вона ображена на всіх чоловіків, на весь світ, бо вона не...
Угу. Угу.
Бо її, вона образилася, їй боляче.
Не, е, бо, тому що образа не пропрацьована.
Так.
Образи нас всіх ображали. Ну, ми всі так чи інакше якимось чином були ображені. Образа не пропрацьована, і вона сидить, гризе і десь там їсть.
І які? Ну, як ти запихнеш глибу льоду у, у, сей, у цей бокальчик?
До речі, так.
Ну, куди? Ну, воно не лізе. Або вона може бути газоподібна, така. Ну, і як ти сюди напхаєш?
Напхаєш газу.
Ні-ні, є оцей лід, знаєш, оцей сухий лід. І він такий фуф, і вилетів.
А, ну, і вилетів.
І як він наповнить бокал? Він його наповнить, ну, це короткі стосунки. Знаєш, от з цими ха-ха-ха-ха-ха.
Там, там, там.
І от, от все добре, і на короткий час.
При, прийшли, отримали фейерверки і полетіли далі.
Так.
Там.
Нам потрібно бути водою, рідиною у потрібній температурі, у потрібному агрегатному стані і ем, у потрібній якості.
Знаєш, як оце, Боже, я не пам'ятаю, де це було. Якщо спекотно, треба бути прохолодною, якщо холодно, треба бути теплою. Ну, бо, типу, як так, як про стан.
І ми це можемо, бо ми вода, ми жінки, і ми можемо змінюватися залежно від обставин і залежності від нашої потреби, від цих обставин.
<laughs> Бо ми жінки, так.
Тому що є обставини, де нам треба бути льодом, крицею, кригою і не здаватися, як у цій війні.
Звичайно, обставини, ну, в повсякденному житті, коли ми самі, коли ми собі все вирішуємо, звичайно, що так, так.
Є ситуація, де нам треба бути газом, легким, веселящим газом.
Коли нас хтось запросив на повітряну кулю з, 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 з пляшкою просеку, ну там ж буде та глибою, вона ж впаде.
Ну.
І саме ваша пропрацьованість і готовність до стосунків, готовність влитися у цей кришталевий бокал з дуже вузьким горличком.
Угу.
Саме про те, що ви готові до стосунків. Ну, і це, <clears throat> цей романтичний відступ якраз про те, що ви, а, коли приходите на перше побачення, про що говорити?
До речі, так, про що говорити? Так.
Ви будуєте довіру. Ви будуєте цю інтригу, коли чоловік хоче з вами ще спілкуватися, ще вийти на зв'язок, ще вас запитати.
Угу.
Якщо він все вам розповість на першому побаченні, та ну яке там друге побачення і якесь таке...
Знаєш, інтрига інтризі розні. Інтрига повинна бути розумна. Не така інтрига, як тебе звати, я не скажу.
Так.
<laughs>
<laughs>
Ну, я утрірую, ну, типу.
Так. Він бачив в вашій анкеті, як вас звати, він бачив вашу дату народження.
Або скільки тобі років, не скажу. Я заінтригована.
І коли ви приходите на перше побачення, от з цим, оце «розкажи мені про себе». Ну ти що, дурна? Буде в нього в голові.
Ну, типа, так, да.
Ти що, не читала мою анкету? Ти що, не бачила? Те саме, що чоловік може бути. Ну ти що, дурний, що ти мене зараз запитуєш? Але це таке питання-інтрига. І коли ви чуєте таке тупе питання, то перше, що ви маєте зробити, це шуткувати.
Угу. Так, перевести в жарт, так.
<laughs> Тому що почуття гумору – це ознака високого інтелекту.
До речі.
І шуткувати доречно, розумно можуть тільки люди розумні.
Угу, угу.
І відповідати на тупість гумором.
Гумором. Щоб ніхто не образився, щоб зглаз, згладити от якісь оці камінчики, так, так.
Це так, і нікого не образить. Так, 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 так. А, але ж знов-таки, які ж є хороші питання?
Які є хороші питання?
Ну, наприклад, ви, почитавши анкету чоловіка, можете таким: ой, слухай, я там а, бачила в тебе стільки всіляких інтересів і хобі, а от якби ти починав нове хобі, що б ти ще спробував? Наприклад, і він розкривається, і він бачить, що у вашому питанні є інтелект, є зацікавленість і є а, вже факт того, що вона все-таки ознайомилася з тим, хто ви такий. Або, наприклад, якби ти виграв лотерею, куди б ти поїхав?
Враховуючи, що багато з наших чоловіків відвідали шістдесят країн світу або більше, то це прям топчик запитання, топчик.
Або більше. Або замість того, щоб питати там, е, ким ти працюєш і скільки ти заробляєш, скільки коштує твій дім, а, запитати, а яка, яке твоє визначення успіху? What is your definition of success? А, і він вам розкаже, і ви вже тоді а, непрямим способом визначите, хто він такий.
Угу.
І можна запитати, а за останні два роки де ти був? От він каже, о, я там кругом-кругом був. А де ти був? І чому ти саме там був? Що тебе туди занесло в цю, наприклад, Нігерію?
Так.
Так, так.
І знов-таки, е, indirectly, тобто непрямим способом, ви отримуєте дуже цінну інформацію про його життя, хто він такий.
І багато інформації, багато інформації, так.
Навчіться задавати непрямі питання.
Адекватний чоловік не скаже: "Я заробляю сто тисяч в місяць, і я такий весь модний, купую нові машини що два тижні". Але, але чоловік розкаже про свою благочинність, чоловік, чоловік розкаже, як він допомагає, там, не знаю, бідним дітям в Африці, ну, я умовно кажу. От такі нюанси, вони про це люблять розповідати.
Так, але ще пам'ятайте, що ми любимо розповідати про те, що приємне, і про те, що цікаве. Ну, наприклад, м, what was the craziest thing you did when you were a child?
Угу.
А, тобто, яка твоя найтупіша виходка чи там ш- м, шалість е, так, м, у дитинстві?
В дитинстві, так.
О, в нього було дитинство, його не били в дитинстві, в нього були хороші батьки. І ви розкриваєте ціле поле е, діалогу
І він і про друзів там зразу розкаже, і зразу розкаже, в яких він там вчився в своїх класних закладах. Це прям така глобальна величезна глиба, про якій можна говорити і говорити. Так.
і про дитячу мрію.
Так. Про мрії взагалі класно говорити, до речі.
І, і так,
От про мрії мій такий улюблений subject, от про мрії. Це так легко.
є такий секрет. А, у м, зустрічі з людиною, з якою ви хочете побудувати стосунки, а, потрібно три речі. Це говорити про майбутнє, тобто яка твоя мрія.
Окей.
Це говорить про перспективу. Говорити про минуле, який ти там був хитрунчик у дитинстві.
Угу.
І говорити про теперішнє. А в яку ти зараз, ем, а де ти зараз є, і що тебе найбільше зараз м, заводить, е, тебе збуджує, excites, да?
Угу. Excite. Ну, так, так.
Е, тобто збуджує як людину, як, ну, твоє е, єство. І е, таким чином ми показуємо, що ми готові, ми впевнені, і ми і показуємо перспективу, і будуємо довіру, бо довіра про минуле, і теперішнє, що це зараз тут і тепер, і я є зараз.
Боже, шикарно. Це прям записала. Угу. Що я не живу в минулому, не, не живу в майбутньому, а, власне, я є.
Пам'ятайте,
Так, так.
я є. І це про зараз, і це про ваше майбутнє. Будуючи майбутнє, саме про це треба постійно пам'ятати. І е, побудова довіри – це взагалі задача першого, е, перших е, трьох побачень, але не такої прям солідної довіри, а довіри е, легкого рівня, <clears throat> коли нам хочеться далі відкриватися перед цією людиною, розповідати йому більше, ділитися, ну, тримати його поряд.
Угу. Так, так, так. От і знаєш запитання, яке в мене? Завжди кажуть, що на першому побаченні треба більше слухати і менше говорити.
Ну, прокачані там жінки це роблять. Якщо будуть сидіти двоє, і чоловік, і жінка, і вони обоє будуть мало слух... е, мало говорити, але багато слухати, вони просто будуть мовчати. Де золота середина?
Потрібно, щоб був діалог. Оце суперкруте питання і суперкруте направлення. Дивіться, дівчата, якщо ви будете тільки слухати, то потім я буду чути фідбек. Ми домовилися зізвонитися на п'ятнадцять хвилин, а він сорок п'ять хвилин розказував про себе. Бо ти, бо ти ж слухала і задавала питання, і він мав з поваги до тебе на них відповісти.
Так в нього іншого виходу не було. Логічно, так, так, так.
А інше, <clears throat> коли ви говорите, і він такий, ой, він мене запитував, і я весь час говорила, і, і я нічого про нього не знаю. Тобто має бути задавати таке питання, на яке ви самі із задоволенням дасте відповідь, і ви і поговорите, і розкажете про себе.
Угу. Так, так, так.
Ну, і почуєте, і розкажете. Ось це дуже важливо. Постійно слідкуйте. Дивіться, знайомства з метчмейкером – це свідомий вибір. Це сервіс, ну, більш люксового класу. Не всі чоловіки собі
Ну, це не для будь-якого чоловіка з вулиці, який там іде і щось там хоче собі з кимось.
це собі можуть дозволити чоловіки, в яких а, краща робота і достаток, а, кращий рівень свідомості і розуму, інтелекту.
Які здобули success в бізнесі, яких оці базові потреби вже давно закриті, вони про них вже давно забули, так.
І вам потрібно непрямим способом показати, що ви відповідаєте також цим вимогам.
До речі, так, до речі.
І коли ви задаєте розумні, впевнені питання, і ви розумно комунікуєте, до речі, ще такі чоловіки пропрацьовані, в них вони вже, ем, да, вони здорові емоційно.
На секундочку. Так, так.
<clears throat> І а ось, спілкуючись з таким чоловіком, ви, ви також маєте показати, що ви також емоційно стабільна, пропрацьована, а, і вас вже не чіпляють там якісь, на умовно назвемо їх таргани, які бігають у вас в голові.
Так, так, так.
От. А, і ем, спілкуючись з таким чоловіком, ви вистроїте довіру, ви строїте комунікацію, ви строїте те малесеньке таке поле вашого майбутнього, можливо, love story.
Угу.
Бо ви жінка, ви вмієте це робити. Стосунки – це наше, ми вода, пам'ятаєте? Ви маєте бути тією водою, яка його або освіжить, або зігріє. Запам'ятайте собі цей імідж. І якщо ви ще там раптом дивитеся наші відео і ви не знайомитеся з нашими чоловіками, бо ви не наша клієнтка, ганьба, <laughs> сором,
Вони вагаються, вагаються.
Виправляйте це, але не поспішайте, якщо ви не готові розглядати іноземця як пару.
Іноземця. Власне, потрібно хотіти іноземця. Найбільший страх чоловіків, які стають нашими клієнтами, що жінка почне з ним стосунки, а потім не захоче переїжджати в країну, де це, це, це страх найбільший.
Тобто ми не для всіх дівчата, не для всіх красунь, не для всіх розумниць.
Угу.
Можливо, для вас є українець, і наші відео допоможуть вам просто бути кращою версією себе.
Так.
Дивіться їх і отримаєте щастя. Пишіть відгуки, що наше відео вам допомогло.
Так, так.
Це нам допоможе. І добра у світі стане більше, коли ви, отримуючи щось від нас, даєте щось взамін.
Так, так, так.
Але ж, якщо ви все-таки бажаєте побудувати кращі стосунки з чоловіком, якого ви ніяк не знаєте, і культура якого для вас відома тільки з кінофільмів, то possible крапка ю а – надійний варіант і надійна можливість.
І ваша сваха вас чекає. Любові нам усім, так?
За щастя наших клієнток і клієнтів. Ми їх любимо.
Та, ми їх любимо. От ми просто любимо. Natali, вчора ти сказала шикарну фразу, я її прям я її полюбила. Я люблю людей.
Це так іноді боляче, але я люблю людей.
Це... Боже, Natali, я, я прям полюбила цю фразу, так, так.
Так. Ой, це що ж знімається? Ой, треба <laughs> виріжемо.
Виріжемо.
Ой, треба, треба цих ще устриць поїсти.
Так, виріжемо.
Давай, за щастя.
Типу, джинси, знаєш. А він.